Пане Максим питає, Олександр Васильович, чи робили ви реконструкцію дачних садових будиночків класичної совєтської триповерхової схеми з першим поверхом гаражем? Переважно всі вони цегляні, але ж форм-фактор. Так, у нас були такі об'єкти, ми робили реконструкцію, і мені знайомі там всі проблеми, і у мене доволі часто власники таких будинків на консультації теж бувають. Тому що проблеми у всіх однакові. Це відсутність гідроізоляції, підтоплення підвалів, неможливість користуватися цими гаражами, бо там пандуси отакі. <laughs> Я взагалі в шоці. Ну це тому, що мало у кого були машини, люди думали, що вони зможуть заїхати, виїхати з таких пандусів. І у нас тут така схема, коли перший поверх гараж, а потім повноцінний мансардний поверх, теж доволі багато. Тому що ці будинки, вони будувалися в ті часи, коли було обмеження по розмірах цих будинків, і тому люди от викручувалися таким чином. Тобто можна було збудувати одноповерховий будинок, але про гараж мови не було, тому можна було закопатися і зробити гараж. Про мансарди теж мало хто тоді думав, розмовляв, але на горищі можна щось скласти, переночувати, тому що влітку на горищі теж можна переночувати, в принципі, якщо вікна відкриті. І тому така схема, вона дійсно доволі часто зустрічається. Має, має ли сенс їх реконструювати? Дуже індивідуально, пане Максим, дуже індивідуально. Я вважаю, що якщо у людей обмежений бюджет і частину робіт вони будуть виконувати самостійно, має сенс. Якщо наймати, наприклад, от нас як фірму професійну, ну, я би сказав так, якщо у власника до цього будинку є емоційна прив'язка, має сенс. Емоційна прив'язка, наприклад, збудували батьки. Він був дитиною, приймав участь і носив цю цеглу, і чудово пам'ятає, як вони це будували. Він пам'ятає ці емоції, відчуття. І цей будинок дуже пам'ятний йому саме як пам'ять про батьків, як будинок, у котрого є історія. Тоді так, цей будинок вартує реконструювати. Наскільки це буде дорожче? Я, я би питання поставив по-інакшому, це економічно вигідно чи не вигідно. І от тут от трошки воно індивідуальне. Чому? Тому що, як правило, дах треба міняти, тому що там робили, чого можна, і він не в дуже гарному стані. Перекриття, буває, залишаються, стіни залишаються, фундамент залишається, треба робити горизонтальну гідроізоляцію, відсічку, вертикальну гідроізоляцію. І коли рахуєш кошторис, виходить так, якщо стіни цегляні, якісно збудовані, і, між, і гідроізоляція лежить між бетоном і цеглою, таке зустрічається, ви вийдете десь, десь тет на тет. Тобто збудувати новий або реконструювати цей будинок. Ну, по грошах ви вийдете десь один на один.
Якщо відсутня гідроізоляція, і, не дай Боже, гідроізоляція закладена між цеглами, тобто бетон, потім один-два ряди цегли, потім гідроізоляція, а це зустрічається частіше, тут же питання, на жаль, тому що цегла, як правило, між бетоном і гідроізоляцією вже не в дуже гарному стані, вона підсмоктує вологу, і тут потребується санація. А санація – це не дешево. От, і тут вже ви отримуєте з економічної точки зору трошки мінус. Тому тут вже буде виступати, наскільки є емоційна прив'язка до цього будинку, наскільки він вам дорог саме як споруда. Якщо дорог, тоді так вартує робити. Якщо, скажімо так, у вас є гроші, у вас немає емоційної прив'язки, ви придбали цю ділянку, на ній стоїть цей будинок, і у вас є гроші. Я б сказав так, що ну, не вартує його реконструювати. Тоді можна демонтувати. Демонтувати, зробити новий, можна частково використати блоки, там, наприклад, цеглу, якщо вона демонтується, тому що доволі часто клали на розчин вапняний або з малою кількістю цементу, і цегла розбирається легко. Якщо цементу було багато і цегла крошиться, ну, разве що як наповнювач для бетону десь там використати все. І тому виходить так, що коли людина з грошима, от, і може собі дозволити збудувати з нуля, то краще збудувати. Якщо будинок має тріщини, розколотий, однозначно демонтаж. Просто однозначно. Тому що вошкатися з фундаментом, його підсилувати, робити гідроізоляцію, санацію, це буде такий мінус по грошах, і ви так себе витріпаєте всі, всі нерви, що це просто простіше знести, забути і все. І збудувати більш сучасний будинок по більш сучасним технологіям, і це буде швидше, і по грошам дешевше, от, і якість будинку буде краще, тому що буде більш сучасне планування під більш сучасні системи опалення, вимоги там і так далі. Тому підхіди різні, і треба підходити індивідуально до кожного із випадків. Але ж знову моя робота допомогти прийняти це рішення. Дякую, друзі, за лайки, за ваші підтримки і за ваші питання.